Ми тут зібралися, <laughs> нас дуже багато, <laughs> аж двоє. Але треба, як то кажуть, головне присутність з нами. Спокою. Зібралися ми на тему таку, як спокійний розум, відкрите серце. На такий тренінг. Це чому він так називається? Тому що тільки заспокоївши свій розум, заспокоївши думки, можна по-справжньому почути потік цього життя і почати жити не з голови, не з думок, не з того, що мусиш, потрібно і завжди треба. Це ось цей я, який виникає у нас в голові. Насправді цього я як і взагалі немає. Цей я в голові, думки наші говорять, це взагалі не є ми. Ми є ось цей, хто дивиться, ось це ніби кіно, як іде, і персонаж в ньому. Ми навіть не є ось цей персонаж, насправді. І це ми зараз постараємося побачити, але спочатку роз'ясню, як взагалі влаштовано це, до чого багато людей, ну, і людей тут як таких немає. Взагалі-то. <laughs> Якщо піти ще глибше. <laughs> Ні, це можна побачити, це не є філософія якась, це є на прямому досвіді, можна побачити. І я це практикую, але я як такого вже нема. Я це тільки ось цей стверджує цей ум, описує те, що насправді відбувається, те, що бачиться, те, що бачиться потік життя. Бачиться це без я вже, хоча він виникає, але відслідковується, коли він захоплює момент. <laughs> Це дуже звучить <laughs> дивно, але це містично, але це ми зможемо побачити в прямому досвіді. Спочатку поясню, як працює це все, механізм цього, щоб зрозуміти, як самому навчитися це відслідковувати, тому що це не є швидкий процес. Це я, він дуже буде постійно, це ось цей, як сказати, частинка, яка хоче вижити, це частинка мозку, ось ця, забула, як вона називається, цей, що відповідає ще за ті